Доброго ранку! Почнемо не з сніданку, а з активної руханки, а саме з кроків назад. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємось нижче. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Залишили ніжку. Вверх. десять, дев'ять, вісім, сім, шість. Таз вперед. п'ять, чотири, три, два, один. Друга. І десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Крок широкий. Випад, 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 випад. Працюємо плечима. Пам, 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 пам. Ух, пам. І випад на кожну ніжку. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Забігли на місці. Я біжу далі, а вам бажаю гарного дня.